Друзі, доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами адвокат Руслана Абрамович. Сьогодні говоримо про цікаву тему. Я думаю, що кожен із вас, або принаймні переважна більшість, могли опинитися в ситуації, коли ненароком пошкодили в магазині товар, або він розбився, або пошкодився, і в будь-якому випадку відразу адміністрація магазину, охорона, примусово, використовуючи різні методи, хоче зобов'язати вас його оплатити. Я відразу хочу сказати, що цього робити не потрібно, тому що відповідно до Цивільного кодексу України ризик випадкового знищення майна лежить на власнику цього товару. І якщо ви не оплатили його на касі і не отримали відповідний документ, ви не є його власником, а тому відповідальність вся лежить на керівництву магазина. І тут дуже важливо, як реагувати, як вести себе в тій ситуації, коли примус магазина в особі його працівників до вас зберігається. Перше, що потрібно робити, це скласти акт з очевидцями, з залученням запису відео про те, що ви не маєте відношення до умислу щодо знищення цього товару. А потім, якщо все-таки примус продовжуватиметься, в тому числі психологічний тиск, потрібно викликати поліцію і доводити свою невинуватість, тому що всі, скажімо, правда на вашій стороні, і ви повинні її відстоювати до кінця. Словом, якщо у вас виникатимуть подібні ситуації або з вашими знайомими, звертайтеся в коментарях, обов'язково обговоримо і знайдемо шляхи вирішення. Дякую за увагу. З вами була Руслана Абрамович. До наступних зустрічей. Ставте лайки.